Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-Трактор Житомир. Показую порівняння мого малюка і заводського каруса. Так, деякі пробіжуся по деяких таких цікавеньках і характеристиках, що як і до чого. Значить, що цікаво, висота, висота від землі. Показую. Мій малючок 90 см. 90 см від землі. Показую заводського кентавра. Метр двадцять. З капотом. По капот, з точках. То от Міраємо. Довжина трактора, ну зараз сам не поміряю, значить поміряли. Від краю до <різь> кінця навіски. 2.15. 2.15. На. Кентаври 2,75 по маркерах. 2,75, тобто 60 см мінус. ширині коліс. У мене 70 см тут максимально 1,20 20. М. Висота посадки. На моєму тракторі ми можемо снідати з лівої і з правої сторони. Висота ось 32-33 см підножка. Тут мірили 53 Хай там буде. 52-53 десь так. Тобто тут тільки можна сісти з однієї сторони. У мене посадка з двох сторон. З будь-якою. Ну так, да, ногу треба перекидати через тумбу, але але. У мене немає жодної педальки, де що кому мішає. Тут аж, ну там ще не приварена педалька, ще привариться. Тут треба залізти через педалі. Плюс тут, плюс рычаг перемикання передач. Що ще цікавеньких особливостей. Трохточка, що там, що там буде стояти. У ну, мене відсутність гідравліки. М -м, колеса У мене 12 стоять, тут стоять 16. -ти. Більш красивіші. Рама У мене профільна труба тут. Швелірок, але такий швилярок цікавий. Троєчка туршиною. Гнутий. Тобто це не такий швиляр, але гнутий. Ну, треба його переробляти, буде доробляти. Так, да. рулювачка. Рулювачка. Всім показуємо. Долонька. Крутиться. В одну сторону. Долонька крутиться в другу сторону. Від кінця до кінця. Тут же. Спеціально поставили яблучко, бо долонька не катіт. Не вкрутите за яблучко, От, да. Окей, скільки треба було зусилля, прикласти, щоб покрутити його. Ну, без цього яблучка ніяк ви його не покрутите. Ну, то така справа. Ремні, У мене два, тут три ремня стоїть. Ну, Балка у мене не розсовується, тут розсовується, для кого вона потрібна. Ну, капота. Капота в мене немає, але вже в мене і працюємо, я думаю, що капот і капот закриті наші, як би сказати, недоліки такий буде гарний, красивий. Ну, крила задні, тут, звісно, заводська штамповка, передні. Такі теж більш-менш людські. Ось такі крутенькі характеристики, порівняння малюка і Карлосова. Тобто, що там стоїть двигун 12, тут стоїть восьмерочка, який робили з таких штрафтори, з робили з 12 сильним двигуном. Фриза, ширина фризи, у мене метр, тут метр 20, Ну Завжди кажу для порівняння. Трактор МТЗ-80 за собою тягає 2,5 метри фризи і чаді чорним димом. Ось така коротка характеристика для порівняння наших тракторців.